Вітаємо! Сьогодні ми оглядаємо оренду однокімнатної квартири у Львові у Сихівському районі за адресою вулиця Стрийська, 115 Ж. Це однокімнатна квартира площею 44 квадратних метри. Заходимо в коридор, дзеркало є при вході. Заходимо одразу в ванну кімнату. Зліва ми входимо в спальню. Вона велика, простора. Дуже гарний краєвид на спорткомплекс "Арена". Перше поселення квартири. Є гардеробна кімната. І велика кухня. Монтована кухня ми бачимо. Холодильник монтований. Газові поверхні на 4 комфорки, електрична духовка, посудомийна машина. Багато зручних розеток передбачено. Мікрохвильовка, тип опалення, двохфункційний котел. І маємо лоджію. Вона засклена, дуже красива. Навіть є сучасна батарея, яка обігріває цілу лоджію. Це дуже гарно, затишно. В світлих тонах виконано. Якщо вам сподобалась квартира, будемо раді вас заселити. Наразі без тварин і без маленьких діток. Є кондиціонер. А тож, якщо сподобалось, чекаємо вас на огляді. До зустрічі!